Сьогодні ми з вами посадимо лохину. Сьогодні я показувала розпаковку і огляд рослин, які прийшли із розсадника Поліни Вітер. Це кущі, трьохрічні кущі лохини. Тут два сорти лохини. Дуже гарні, дуже гарні, дуже живі, дуже такі вони здорові, такий гарний приріст, молоді, такі пагони цьогорічні, сантиметрів 50, мабуть, такі прям високі, дуже-дуже гарні. І, знаєте, упаковані так гарно, і таке живе, здорове листячко. Тому сьогодні будемо висаджувати. Що потрібно знати про лохину? Лохина любить кислий ґрунт, тільки кислий, ніякий інший. І лохину потрібно обов'язково садити на такому самому підвищеному місці, яке у вас є на городі. Таке, щоб воно було трішечки підвищене, ось так, так як у нас воно підняте. І обов'язково сонячна, щоб була сонячна сторона на підвищенні. І далі. Що ми робимо далі? Нам потрібен буде кислий ґрунт. Для цього ми викопуємо ямку, Коляня викопав яму таку 50 на 50, мабуть, глибиною, тому що ми будемо робити обов'язково подушку. Садити потрібно лохину на дренаж. Це може бути або соснова кора, або це може бути голки соснові, так як у нас цього разу. Або ж, якщо у вас немає ні того, ні іншого, це може бути шматочки навіть цегли. Чому? Тому що не можна, щоб застоювалася вода під лохиною, тому що корінці загниють і рослинка ваша загине. Тому викопали землю і повністю ми її отак викопали яму, а землю викидали зовсім окремо подаль, тому що нам вона не знадобиться. Хіба що зверху ми там сантиметрів 5 присипемо, щоб не тріскалась, не завітрювалася ґрунт, той, що ми зробимо. Використаємо ми що для ця ґрунтосуміш? Додаємо, обов'язково додаємо голки, зверху додаємо пісок, він теж дренаж. Він просипеться поміж голочками, це буде гарна дренажна подушечка. Потім додаємо сипець, коров'ячий сипець, який вже давно перепрів, дуже гарний, небагато, щоб корінці не погоріли. Потім потрібна покупна земля, обов'язково, і сірка. Сірка обов'язково для того, щоб вона розкислювала ґрунт. Тому що ми то посадили, будемо ґрунт додавати, на деякий час хватить. Але ж буде рослинка розростатися, і щоб далі той ґрунт, який по бокам уже нашої лунки, ямки, щоб він був розкислювався. Тому що сірка діє, вона такої подовженої дії, і її вистачає надовго. Отож, ми викопали ямку, приготували все, що нам необхідно. От, і повинні ми знати, що лохину, коли ми заправимо гарно, посадимо рослинку правильно, і вона буде гарно розвиватись. І ось такий ґрунт іще потрібний, обов'язково ґрунт, який пісок обов'язково такий дрібнесенький, дрібненький, дрібненький. І покупний ґрунт для лохини обов'язково. На дно накидаємо голочок, соснових голок, отак, прямо так щедро. Потім засипаємо зверху пісочок.
Тепер додаємо пісок. Тепер додаємо сипець. Сипцю небагато, десь третю частину відра. Тому що сипець, щоб він не був, щоб він не спалив коріння. Так, де у нас? Це в нас соснова земля. Висипай. Додаємо сірку, ложечку не більше. І додаємо спеціальний ґрунт для лохини. Отак. Зараз Коляня трішечки його переколошмати. Все, і заливаємо водою, і залишаємо, поки впитається вода.
Яму.
Ні, поки це. Ні, поки заливаємо так. Ось так. І залишаємо. І те саме робимо з другою ямкою. Додаємо голочки, засипаємо пісочком. Пісок просипеться поміж голочок. І теж буде гарний дренаж. Ось так. Так, сипець додаємо. У нас пішло пів відра на дві лунки. Тепер йде сосновий опад. Додаємо ложку сірки, змішуємо і заливаємо водою. В першій вже вода впиталась. Так, беремо красуню. Дивіться, яка гарна. Так, це сорт Чандлер. Сорт Чандлер. Тут одна рання, одна пізня. Ну, я не знаю, де яка з них, потім побачимо.
Так, і ось тепер тут, уже в вологій землі, не треба, ну, вже одного. Ось так, в вологій землі вириваємо таку лунку в лунки. О. Від того, як ми приготуємо ґрунт, як ми заправимо лунку, як ми її спочатку пролємо, залежить ріст і правильний розвиток нашої рослини. Тому готуємо все так, як це потрібно для цієї рослини. Ляня, ну поможи мені витягнути. Обережно. Ага. Так, тепер дивимося. Гляньте. Гарно оплетена корнева система. Дивіться. Земля ідеальна, коріння ідеальне. Гляньте, які гарні корінці. І так, я не буду розтрибушувати корінь, тому що земля тут пухка. Земля така, дивіться, і волога, і вона рихла-рихла. Тому я не буду пошкоджувати. Ось так. І все. І присипаємо. Да. Зверху ми можемо присипати землею з городу, але не більше 5 сантиметрів. Тут у нас трішечки не вистачає, ми все-таки залишимо, щоб тут була луночка, бо ми ж будемо ще її присипати, але зверху 5 сантиметрів простою землею. Отак, щоб вона із корінням не стикалась. Все, хватить. Да. Так, гарно прижимаємо землю. Ні, не треба. Ногами не придавлюйте, тому що можете пошкодити корінці. От. І ось тепер, і ось друга лохина називається Деніс Блю. Чомусь голубий Денис, ну, якось чомусь так названо їх. Ось так. Забираємо цей папір, тому що була обкладена коренева система, і пересихала коренева система. І зараз ми витягуємо і робимо те ж саме. Робимо лунку в лунки. Те ж саме, дивіться, яка гарна коренева система, яка земелька, пухка-пухка, волога із дренажем. Так що ми її розтрибушувати не будемо, а так і висаджуємо.
О, на 5 сантиметрів досипаємо простої землі з городу. Не більше. Вона більш щільніша і вона не буде вивітрювати вологу із нашої земельки. Оці коробочки я поки не викидаю, тому що потім я пізніше поставлю таблички і напишу деякий сорт. А зараз я поставлю біля них, отак прикопаю і буду знати, що це за сорт. З камінчиком положимо і зверху проливаємо по пів відеречка, не більше. Ось так, по пів відра, не більше, вже там вологи вистачає. Ось так, навіть менше. Ось так. І зверху мульчуємо ось такими сосновими гілочками. Ось так. Обов'язково мульчувати, обов'язково. Ось і все. Так, ставимо коробочку з камінчиком. Ось так, щоб знати. Оце і все. Лохину ми посадили. Тепер у нас по плану ще посадити ожину і посадити журавлину. Зараз ми підходимо до журавлини. Так, тут ми як готували грядки, ми вам показували. Тут тирса, тут сипець, тирса, пісок і попіл. І тепер дивіться, що я вам хочу показати. Дивіться, рослинка. Вона теж журавлина, вона любить кислий ґрунт. Але вона любить вологу. І вона розповсюджується, ну, як агресор, <laughs> можна сказати, смачненький, але агресор. Тому її краще садити в отакі короби. Чому? Тому що чи поливати вам весь город, чи поливати отакий коробок. І тут волога залишиться надовше, і вона далі звідси не розповзеться. Тепер дивіться, ось рослинка. Є ось такі, бачите, пагінці коротенькі, а є отакі довгі. Це вегетативні, а це дегенеративні. На оцих коротеньких будуть ягідки, є вже ягідки, бачите, на коротеньких. А ось ці будуть селитися по землі і укорінюватися. Оце цими гілячками воно буде розмножуватись. А оці верхні коротенькі будуть на них ягідки. Що ми робимо? Викопуємо ямку. Тут у нас ґрунт поки що тільки той, що ми насипали. Тут, до речі, 4 сорти: ранній, середній, середньопізній і пізній. Це Бенлір. Тут ягідки невеличкі.
Бачите, тут ось я витягую, тут різні слої землі, дивіться. Тут яка різна земля. Оце так і потрібно. Тепер у нас є ось земля. Та, що для лохини, та підходить і для журавлини. Да, досипаємо. Так само змішуємо. До речі, журавлину можна висаджувати зовсім у пісок. Але корінці змастити глиною. Глиною з піском зробити такий розчин і змастити. І навіть у піску, якщо у вас є там схил такий, де вам потрібно притримати землю, пісок, щоб він не розсувався, саме журавлина найбільше для цього підходить. Так само робимо луночку, землю змішали, ось цю покупну з тої, що в нас є. От, і висаджуємо рослинку. Дивіться, теж яка корнева система, гляньте, все оплетено корінчиками. Земелька, торф, дивіться, який він рихлий, який він гарний, тому я розтрибушувати не буду. Я ось так викладаю в ямку оцю, глибоченько, ось так. І занурюю. Засипаю, прижимаю не сильно, щоб не пошкодити корінці. І зверху притрушую ще ось такою землею для лохини. О. І роблю луночку. І тут, до речі, дивіться, які ягідки, одна обірвалася. Ось. Щось схоже, крижовник, агрус. Ой, смакота. До речі, кожного дня 3 ягодки журавлини або клюкви. І вам достатньо денна норма вітаміна С забезпечена. І коли простуда, швидко простуда приходить від вітаміна С. Це такий щедрий, як джерело вітаміна С. Ось так я зробила луночкою і тепер щедро проливаємо. І так висаджуємо всі. Це ось сівекс сорт. Тут, дивіться, скільки ягідок уже. Бачите? Які ягідки. Тут ягідки крупніші. І корінці пішли аж нагору. Гляньте. І теж одна обірвалася. Дуже шкода.
Дивіться, це все корінчики тут я трішечки позрушую. Отак просто пожулькаю отак. Ось так, щоб трішечки їх, бо прям як мочалка, <laughs> гляньте. Ось так. І ось оцим довгим я буду садити в ту сторону, тому що я залишила спеціально для чого, щоб туди розросталося. Отак. Ну, тепер витягуємо, дивіться, яка гарна рослинка. І тут уже, оце, дивіться, теж корнева система. Ми її прикопаємо, пролємо, і буде додаткова рослина.
Прижимаємо, але щоб так не зруйнувати. Тепер ці відправляємо вітічки сюди. Хай тут розвивається. Ось так. Ось так. А оце, де у нас борідка, оця, ми вириваємо тут ямку, засипаємо земелькою. Ось так опускаємо ці вусики і присипаємо земелькою. Гарно прижимаємо. Ось так. І все. Ну, от і все. І просимо Господа, щоб Господь благословив нам ці рослинки. І щоб вони гарно виросли, укорінились, приносили плоди нам, і щоб ми могли ще й поділитися ними. Ось так. Так, і залишається в нас ожина. Стоять. Викопано 40 см діаметр, десь 45 до 50. Глибина сантиметрів 40, тому що тут коренева система і не дуже велика, але земля дуже тверда, і ми стелимо подушечку пісок. Пісочок у нас буде як дренаж. От. Голки сюди не потрібно, тому що ожина, вона любить напівкислий ґрунт. Тому ми кислої землі додамо, але більше голки, більше нічого ми сюди додавати не будемо. Тепер у нас є сипець. Ми додаємо десь так третю частину відерця. Зовсім небагато соснового землі, соснового лісочку, зовсім небагато. Третю частину відеречка кислої землі. Для лохини теж зовсім небагато. Десь, три пригорщі свої, не більше. Ось так, все гарно змішуємо. Робимо луночку. Ось так, як ми кругом робимо це. Ось так. Приколяння допоможе мені витягнути. О.
Дивіться, теж, гляньте, яка коренева система, коріння аж сюди випирають кругом. Тому я розламувати не буду, це закрита коренева система, її не обов'язково зрушати з місця. Просто трішечки отак руками пожмакайте, не розривайте. Отак, зовсім небагато. І садимо її ось так. Ожина любить напівтінь, щоб було в міру і сонця, і тінь. І щоб коли як іде дощ, то щоб вона була мокра, але не залишалася мокрою. Ось так ми взяли і опираємо її, оцей наш шиферний такий забор буде як опора, тому що ожину садити біля опори. Ось так. Засипаємо і засипаємо землею. Ага. Ось так. І все. І потім обов'язково ми її замульчуємо або тирсою, або чим замульчувати потрібно буде. Ось так. І все, і гарно проливаємо. І такий період перший потрібно буде поливати майже щодня. Для того, щоб вона гарно прижилася, укорінилася. Ось так. А потім вже вона буде рости так, як їй потрібно. Ось в неї є опора. Ще можемо підставити якусь паличку, якщо вона маленька, щоб вона росла рівно. І чекаємо врожаю.
Так, є в нас м'ята. М'ята яблучна і м'ята мандаринова. Вони називаються кондитерські. Чому? Тому що їх сиропи додають у сиропи, коли заварюють сиропи, додають для аромату апельсинового або яблучного. Пахне оцей листочок, потреш, ну, апельсина. І тут м'яти зовсім мандарина. А, мандаринова. А це яблучне. Не відчувається запаха м'яти такого ментолового, зовсім немає. Ці рослинки люблять таку напівтінь, і щоб волого було, і щоб їй не пекло сонце на неї. Десь поміж кущами, під огорожею. От ми так і садимо. Тут у нас огорожа, тут у нас порічки червоні, і тут така у нас метр шириною. Якраз так і добре, тому що вона розростається, дуже гарно розростається, як взагалі м'ята. Висаджується в звичайну землю. Ми трішечки додамо теж туди сипцю, тому що в нас земля ж така, сипцю, пісочку, і гарненько залємо, буде вона рости у нас. Ось так. Посадимо на відстані на такий, я десь на пів метра, щоб вона розросталася, і та, і та, щоб розросталася.
Так, ось і закінчили ми посадку лохини. Ось гарно такі кущики политі, замульчовані. Лохина від Поліни Вітер. Тут у нас 4. 2 від Поліни Вітер, 2 від другого магазину. Так. Тут у нас ми посадили 4 кущики журавлини або клюкви, хто як називає. Ось так. Тут 4 види, 4 сорти і різні терміни. Так, посадили ожинку, ось таку. І посадили 2 кущики м'яти. Ось, і там подаль ще один. Ось так ми посадили гарні кущики, гарні рослини від Поліни Вітер. Рекомендую. Віримо, надіємося, що будемо з врожаєм.